Це є ціле мистецтво, щоб відокремити з-поміж великої кількості інформації суто те, що тобі потрібно і що тебе збудовує. Ця інформація, вона назавжди залишається з нами, будь-яка. Коли приходить момент, щоб ми приймали якісь рішення, коли приходить момент, коли ми е, маємо ну, скласти якусь таку думку, так? Ми так створені, що то, що ми в себе впитали, воно впливає на наше рішення. Кожен з нас, ми повинні розуміти, що що сіється в наше серце, чим наповнений наш розум, що ми думаємо постійно, то рано чи пізно ми почнемо робити. Так само нам даний оригінал, це Слово Боже, це істина, це отакий, розумієте, еталон просто, по якому ми повинні звіряти все. І е, ця е, тема моя, е, вона називається «Інформаційний детокс». <laughs> Така цікава назва. Тобто, дивіться, детокс – це скорочено детоксикація. І детоксикація – це що це таке? Це є видалення з організму людини е, всяких токсинів, які попали, наприклад, з забрудненого навколишнього середовища, чи, чи з неправильного харчування, чи інші є речі. Організм повинен від них очиститися. Організм – це само собою, але, друзі, ще важливіше, щоб наш розум, щоб наша душа, вона пройшла цю детоксикацію. Щоб, тому що, е, дивіться, друзі, ми живемо в часи просто такого шаленого інформаційного шуму. Це є ціле мистецтво. Ціле мистецтво, щоб відокремити з-поміж великої кількості інформації суто те, що тобі потрібно і що тебе збудовує. І це, друзі, нам потрібно у цьому тренуватися, нам потрібно це просто просити Бога, і також, щоб, ну, дав нам мудрості, і також, щоб е, ми самі вміли відділяти, відділяти, е, як говорить Писання, ну, з російського цитата, драгоценне із ничтожного, так? Тобто маса інформації, і щоб саме раціональне ти взяв. Ми не можемо, звичайно, жити без інформації. Ця інформація, вона назавжди залишається з нами, будь-яка. Людська душа так створена, що, що буквально все, воно записується на такий, ну, типу жорсткого диска в комп'ютері. Так воно собі помаленьку, ту-ту-ту-ту, там собі записується, архівується, десь відкладається на полички якісь верхні, там зжимається, е, сортується. До речі, ви знаєте, коли спиш, якраз сортується та інформація, очищається розум е, і так далі. І І, але воно назавжди залишається з тобою. Ці образи, ці фільми, ці пісні, ці якісь думки, ці коментарі, якісь статті в Фейсбуці, будь-що, журнали, які ти читав в дитинстві, та будь-що. Це лишається з нами, друзі. Назавжди. І, е, розумієте, е, проблема в чому? Що коли приходить... Е, Коли приходить момент, щоб ми приймали якісь рішення, коли приходить момент, коли ми е, маємо, е, знаєте, ну, скласти якусь таку думку, так? Ми так створені, що то, що ми в себе впитали, воно впливає на наше рішення. Воно впливає, тому що що в тебе є, то в тебе є. Чого нема, того не рахують, як, як говориться в притчах, так? Тобто, що, чим ти напитаний, згідно того ти починаєш, ну, ти зважуєш там все таке, і ти думаєш, ти приймаєш своє рішення. <laughs> Розумієте? Але насправді, звичайно, ти своє, але що на це впливає? Кожен з нас, ми повинні розуміти, що що сіється в наше серце, чим наповнений наш розум, що ми думаємо постійно, то рано чи пізно ми почнемо робити.
Амінь.
Рано чи пізно. І тому, що попадає в наш розум, просто дуже важливо цим зайнятися в наш час. Раніше це було актуально, але сьогодні це є архіважливо. Дуже важливо. Тому що інформація, вона просто може тебе збити з толку. І ще я хочу сказати, друзі, що е, е, життя в сучасному світі побудовано так, що, щоб ти ні на хвилинку не був спокійний. Ні на хвилинку. Щоб ти не мав часу подумати, щоб ти не мав просто собі час скласти якусь свою думку, проаналізувати, е, розкласти все по поличках. Тому що безкінечні новини, безкінечна реклама, повідомлення в Вайбері, Фейсбук, Інстаграм, е, Телеграм. І ти і весь час такий в тобі крутиться, отакі як бджоли, таке над головою, і немає спокою. Розумієте, друзі, це треба цю річ змінити. І, і, е, і це сильно, як я казав, уже впливає на нас. Ми повинні мати цю інформаційну гігієну, уміти в своїй, в своїй свідомості нажати на кнопочку е, delete, тобто видалити, так? Видалити щось, щось просто, а щось взагалі не заходити кудись, а щось е, е, просто, якщо воно й попало, то просто викинути свої, постаратися якось викинути Своєї свідомості, а і також не допускати в свою свідомість, як я казав, по можливості. І, е, і важливо, друзі, оберігати свій розум. Е, в притчах е, написано, що е, оберігай своє серце, тому що з нього джерела життя, так? Оберігай своє серце. І е, я думаю, там говориться взагалі за єство людини, за свідомість людини. І ми повинні цим серйозно займатися, що е, в нас, в наше життя попадає. Навіть комп'ютери, навіть твій телефон, він має антивірус. І що казати, друзі, про нашу свідомість, що ми повинні оновлюватися, що ми повинні наповнювати свій розум істиною. Істиною, Словом Божим. Як би це банально, друзі, не звучало, але просто треба читати Біблію, треба читати Слово, наповнюватися, мислити категоріями істини. Істини. І тоді в тебе це, розумієш, як такий правильний, от, як васервага, як оцей балансир такий, який просто відлаштовує твої, твої всі інші погляди, то як ти, то як ти взагалі дивишся, через призму чого ти дивишся на світ і на життя. І може бути дві людини, одна людина от живе, наприклад, в страху, так? Ми можемо побачити на вулиці, одна людина йде, там іде, і вона, вона просто е, живе в страху, ховається в, від цього всього, і ця інформація. А друга людина зірвала кульбабку, понюхала, ну хоча кульбаба не пахне добре, але вона насолоджується весною, життям, вона дивиться, пташки співають, вона вірить Богу, е, вона знає, що вона захищена. Розумієте? І дві людини, вони можуть іти паралельно або так назустріч одна одна, і зовсім вони інші абсолютно, і інший дух взагалі. Тому, друзі, наскільки це важливо, е, такий приклад, що е, банківських працівників, як їх вчать, е, ви знаєте, як їх вчать відрізняти е, фальшиві купюри від, е, від оригінальних. Що я хочу сказати, їх вчать як? Не то, що дуже довго, розумієте, розказують, про що є в підроблених, а вони навпаки, вони зосереджуються на тому, що є оригінальне, що є справжнє. І так само нам даний оригінал, це Слово Боже, це істина, це отакий, розумієте, еталон, просто по якому ми повинні звіряти все. І ми б його повинні знати, і знати, і вивчати, і мислити категоріями Слова Божого, і бути наповненим цим. Можна побачити людей, які просто От видно, що людина дуже багато дивиться телевізор, наприклад. Чи там вона в курсі всяких там новинок, там серіалів, знати всі нюанси там і все інше. І тобто часто людина сама не замічає, як вона являється симбіозом різної світської інформації, різних пісень, різних цінностей, різних думок, які сказали. І вона просто це все в собі так би переварила, і вона потім це видає. Якісь, ви, ви знаєте, що ми, от люди мого покоління, кому там сорок приблизно і за сорок, то ми часто згадуємо е, якісь там мультики, які ми в дитинстві бачили, чи фільми, і ми їх цитуємо, так? От ті якісь фрази там з тих відомих радянських фільмів, там, які стали там уже, як кажуть, їх розібрали на, на, на різні вирази і на фрази, так? І, е, і, друзі, ці всі речі, вони створюють просто інформація, чи Божа інформація, чи не Божа інформація. Взагалі вона має таку властивість, що вона створює в нашій, в нашій свідомості макет. От макет поведінки. Наприклад, е, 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 чому важливо, щоб, ну, наприклад, дитина, так, в сім'ї, щоб вона бачила хороший приклад тата, хороший приклад мами, е, бачила це хороше відношення, тому що дитина впитує в себе, е, вона це все, як ніби вона все, все, це все спостерігає, і вона бачить, вона, вона так ніби зчитує оцю модель поведінки. І, і дитина вже ставши дорослою, вона може підсвідомо робити те, що, наприклад, ну, хлопчик робити те, що її, його батько робив, коли цей хлопчик був маленький. Навіть це підсвідомо. Якщо тато так відповідав, дитина його копіює. І це, і це є природньо, це є звичайно. І е, створюється макет у нашому розумі, як, якому ми наслідуємо. Що таке макети, друзі? Це коли ти, я от можу навести такий приклад, що, наприклад, в тебе погані стосунки з кимось, іде, ну, конфронтація, така погані, зіпсувалися стосунки, навіть чоловіка з жінкою, чи в якихось друзів, так, подруг. І, і е, коли немає примирення, коли немає такої прямої, щирої розмови, е, то завжди диявол приходить зі своїми макетами, зі своїми цими образами. І правда, друзі, от це, напевно, всі це переживали, що ти починаєш собі за цим думати, над цим думати і е, В голові створюється просто ціле кіно. І воно йде, і ти просто бачиш, як ти відповідаєш це, він тобі говорить це, а ти йому відповідаєш це, а тут він сказав так голосніше, а ти йому ще голосніше. І в тебе, і ти просто там, наприклад, миєш посуду, і а тебе тріліпає, тебе вже адреналін такий, ти просто тебе ковбасить уже із-за... Розумієте, тільки із-за твого макету в голові, друзі. Ви зрозуміли, як це працює? І диявол потім приходить і каже, ха-ха, чувак, та ти все, ти програв, дивися, та ти ой-ой-ой, та ти грішиш, там і все таке. І, друзі, і я хочу сказати ще таку річ, що оці макети, ми повинні їх дослідити, передивитися, чим наповнено наш розум, чим наповнено наша, наша воля, наше мислення, друзі. І ще життя показало, що все не так, що все не так, як ти думав. Ми помиляємося. І, наприклад, так само ти миєш посуду, і ти думаєш, о, так, і те, буде тобі відповідати отак, відповість ось так та людина, а та так, а насправді це зовсім інакше. І коли ти не накручений, коли ти зі спокоєм, з миром, з відкритим серцем підходиш до людини, а людина може просто розплакатися і сказати, я теж думав над цим, і мені теж гірко. А ти вже йому хотів там війну починати з ним, воювати з ним. Друзі, це серйозна річ. Це є рівень е, серйозний, це рівень духовно-душевний. І, друзі, ми повинні тут отримати перемогу в цих речах, в цих макетах, в мисленні. І взагалі душа, ви, ви знаєте, таке визначення є, е, визначення в біблійній школі, я пам'ятаю, казали, що душа – це є поле бою між світлими силами і між темними силами, між Богом і дияволом. Душа, тобто наше, наш розум, наше, от просто наше от уявлення, наші рішення, так? Наша душа, наша воля. От там є величезна, друзі, величезна боротьба. І ще я хочу сказати таку річ, так до слова, що в нас багато в голові є всякого, і диявол спокушує нас, і він хоче внести хаос у наше мислення. Але я тобі скажу так, поки ти не сказав так цьому, це не є твоє. Поки ти не сказав так, поки ти не згодився з цим, це не твоє, це від диявола. І просто ти можеш сміливо проганяти ці речі і сказати, це не моє, це не моє, це зовнішнє, це просто прийшло. І навіть каятися тут нема в чому. Це не моє, це твоє, диявол. Забирай назад ці речі. І я хочу відкрити послання до Филип'ян чотири, І шоста відома, шостий вірш, дуже відоме місце. Нічим не журіться, але у всьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, те, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Про це роздумуйте. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. І коли ці речі буде, будуть в нас, коли ми будемо мислити категоріями Божими, друзі, коли ми будемо просто впитаємо в себе, як губка, Слово Боже, тоді ми легше цей спокій прийде. І я знаю, що це непросто, що це непросто, тому що ця зараз інформація, коли ти бачиш цей Маріуполь, коли ти бачиш цей Чернігів, Харків, так? Коли ти бачиш діточок мертвих, це дуже непросто, друзі. Це дуже непросто. І я не кажу, що ми повинні бути інфантильними, такими, знаєте, такими там просто незрілими якимись. Звичайно, в нас піднімається гнів, праведний гнів. І це є реакція правильна, але написано, гніваясь, гніваючись, не згрішайте, так? І, і Бог також, він ненавидів багато речей. Бог ненавидить неправду, ненавидить гріх. Ми теж ненавидимо неправду, ненавидимо гріх. Просто важливо, друзі, щоб не перейти червону е, ну, таку межу. Розумієте? І не дати місце дияволу в цьому всьому. І не, і не пустити тривогу, і не пустити оцей таку е, ярость по-російськи, да, що ти просто в тому гніві, в тому запалі ти крушиш, просто руйнуєш все, і це така деструктивна просто енергія абсолютно. Добре, друзі, і ось які повинні в нас бути макети, так? І я хочу ще відкрити послання до Колосян, е, третя глава, із першого вірша. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де, ти, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Так? Е, якщо в посланні написано, що думайте, значить, це ми можемо це зробити. Ми, ми можемо, це рішення нашої волі, ми можемо це зробити. Наш розум, я хочу його, так, знаєте, порівняти, коли є радіоприймачі, оці, ну, такі старі радіоприймачі, може вже багато хто їх не має, але десь вони є. Ще коли ти крутиш е, таку крутилочку, ручку таку, і ти Там настроюєш, налаштовуєш на правильну хвилю, так? І ти налаштував. В дитинстві, з дитинства, напевно, всі мали ці такі радіоприймачі. І, і друзі, я на цьому прикладі хотів навести, е, навести то, що нам важливо навчитися от якраз е, налаштовуватися, налаштовувати свій розум на оцю правильну хвилю. Тобто ясно, що можна крутити, і там є така, так би сказати, радіостанція, там, там ті голоси, там ті голоси, але важливо на, налаштовуватися на правильну хвилю. І як ми налаштовуємо це? Ми налаштовуємо, ну, мій метод особистий – це молитва. Самий крутий метод. Ти починаєш молитися, ти рухаєшся в дусі, і в тебе все просто приходить в таку гармонію, порядок, приходить спокій і приходить ведення Святим Духом. Ти відчуваєш, що Бог з тобою, хоча ми знаємо, ми знаємо, що Бог з нами, але під час молитви реально відчувається, що Бог з тобою, що Він от в тобі, Він просто є, Він тебе захищає, Він тебе любить. Це дуже, це мій метод. Можете його брати собі на озброєння, але може в когось метод читати Слово Боже, в когось метод просто заспокоїтися. Послання до Римлян чотири дев'ятнадцать. Он сверх надежды поверил с надеждою, через, через что сделался отцом многих народов. По сказанному, так многочисленно будет семя твое. И не изнемогши в вере, он не помышлял, что тело его почти столетнего уже омертвело, и утроба Сарина в омертвении. И не поколебал, поколебался в обетовании Божьем неверием, но пребыл тверд в вере, воздав славу Богу и будучи вполне уверен, что Он силен и исполнить обещанное. І я хочу, я хочу зосередити нашу увагу на цьому місці, що Авраам даже не думав, навіть не роздумав, не помишляв. Він довіряв Богу. Він довіряв Богу. І, друзі, це те, що ми повинні навчитися. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог. Я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі. дванадцятий. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник. І оце слово «вгамуйтеся», в іншому перекладі говориться, що заспокойтеся. Заспокойтеся, вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог. Тобто, друзі, оця річ, це те, що, наприклад, мій такий холеричний характер, це мені дуже важливо, наприклад, для мене особисто це дуже важлива річ, щоб вміти знаходити цей спокій, вгамуватися, щоб вляглися всі емоції, щоб вляглися, знаєте, ота, отака пінка, яка чи шум отакий, так?
Шум, який, його є маса навколо нас. І, друзі, от я побачив, що я вже казав за це, і ще раз повторюю, це під час молитви і поклоніння. Воно дуже добре, ну я, по крайній мірі, в всякому випадку я це дуже практикую, і в мене це виходить робити в поклонінні, коли ти просто мовчиш у Божій присутності, коли ти просто заспокоїшся, і тоді ми, як сказати, ми приймаємо мир Божий, і тоді ми чуємо голос Божий, друзі. Розумієте? І тоді ми можемо прийняти щось від Бога в такі моменти, коли ми відкриті перед Ним, коли ми смирилися перед Ним, коли осів, оцей, оця вся піна, вона осіла і лишилося тільки те, що суть сама, розумієте? І, друзі, е, е, це є дуже цікаві речі. І кожен з нас, е, я просто даю тобі поради, я не кажу, що роби саме так чи інакше, але будьмо в цих речах мудрими, друзі, щоб нам навчитися це робити, щоб нам не стати інструментами в руках диявола. Розумієте, коли ми, коли ми приймаємо якийсь страх, коли ми приймаємо якісь, якусь тривогу, і ми починаємо її ще транслювати. Псалом шістдесят два і сьомий вірш. Коли я згадував про тебе на своєму ліжку, то із самого ранку роздумував про тебе, адже ти став мені помічником, і я радітиму під захистом твоїх крил. Халилюя! Супер, правда? І, і знову зосереджую увагу на з самого ранку роздумував про тебе. З самого ранку. Слава Богу! Не про серіали, не про Фейсбук, не пісні там якісь, не якісь, е, про якихось зірок, там, да? Не якась незрозуміла інформація, яка взагалі нам просто шлак в голові, яка нам сто п'ятдесят три роки, вона нам не потрібна, та інформація, розумієте? Не про то, про тебе роздумую я з самого ранку. Халилюя! Давайте ми встанемо, друзі, і будемо зараз молитися.